Суспільного.
Ми продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. З початку повномасштабного вторгнення Росії Україна втратила понад 30% робочої сили, а це 5,5 мільйонів людей. Таку інформацію 10 травня оприлюднило видання «Економічна правда» із посиланням на Конфедерацію роботодавців України. Згідно з результатами дослідження, стан трудового резерву України на даний момент може виявитися гіршим, ніж у Німеччини у 1946 році. Іншими словами, для швидкого відновлення нашої економіки може просто не вистачити робочих рук. Де шукати кадри та якими можуть бути варіанти розвитку подій, будемо говорити далі у інформаційному ранку на Суспільному. З нами зараз на зв'язку Родіон Колишко, радник Конфедерації роботодавців України. Пане Родіоне, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Родіоне, у дослідженні Олексій Мірошниченко в «Економічній правді», президент Конфедерації роботодавців України, згадував план Маршалла. Іншими словами, план відновлення Європи. В цьому контексті згадали Німеччину. Скажіть, будь ласка, якщо у відсотковому еквіваленті цифри схожі 30%, то в реальності ця ситуація різниця?
Так, і різниця вона через те, що кількість трудових ресурсів, тобто кількість працюючих людей в Німеччині, в Україні, вона відрізняється фактично вдвічі. Тому що на момент кінця або початку війни, про яку ми говорили, в Німеччині було приблизно 30 мільйонів людей, які працювали. Відповідно, втрата 5,5 людей – це безперечна трагедія, але це в відсотках трохи ровно вдвічі менше, ніж у нас, бо у нас кількість працездатного населення на початок війни становила приблизно трохи більше 17 мільйонів людей.
Що впливає на це?
Ну, багато факторів впливають, починаючи від подовження життя, тому що люди живуть довше, виходять на пенсію, не працюють або активно не працюють, закінчуючи загальну демографію, загальними демографічними процесами.
Пане Родіоне, а от скажіть, будь ласка, яким ви бачите розвиток подій, що в цьому плані має робити держава, аби коли почали відновлювати державу, вистачило робочих рук?
Ну, однозначно, державна політика має бути активною, тому що ми розуміємо, що просто так ситуація не вирішиться. І тут, в принципі, існує три варіанти таких загальних. Перше – це безумовно збереження того трудового потенціалу, який є, і ми про це можемо трохи пізніше поговорити. Друге – це повернення тих людей, які зараз знаходяться за кордоном, я маю на увазі в першу чергу громадян України. І третій варіант – це запозичення робочої сили з інших країн.
На вашу думку, який із цих шляхів найбільш ефективний?
Звичайно, перші два.
І ви заакцентували увагу на тому, щоб зараз зберігати робочу силу, яка зараз є в Україні.
Тобто це збереження.
Можете більше пояснити, про що йде мова?
Так, безперечно, в тому дослідженні, що ви згадували, один із основних акцентів був присвячений якраз працевлаштуванню людей з інвалідністю. Це той внутрішній резерв, недооцінений, однозначно недооцінений, тому що в кількісному вимірі, в цілому, якщо у нас десь 2,8 мільйона людей з інвалідністю, з яких більше 2 мільйонів можуть працювати. Так, безперечно, можливо, в довоєнні часи цей ресурс був, так би мовити, в резерві, але цей резерв наразі точно необхідно використовувати. Але це не єдиний ресурс. Скажімо так, є люди, які достроково вийшли на пенсію і можуть бути залучені на ринок праці. Є жінки, які перебувають в декретній відпустці, і це може бути 3 роки. От, і вже не одне дослідження говорило, що це досить неоднозначний термін, який, крім позитивів догляду за дитиною, має свої негативи в плані професійного розвитку людини. Всі ці ресурси, всі ці категорії населення можна і необхідно повертати і залучати на ринок праці.
З огляду на те, що ми розуміємо, що держава має почати, напевно, робити кроки ці вже, чи як зараз взагалі з працевлаштуванням людей з інвалідністю?
Ну, якщо коротко, то погано, тому що за нашим дослідженням, з тих більше ніж 2 мільйонів людей, які, в принципі, можуть бути працевлаштовані, тобто мова йде про ті групи інвалідності, які дозволяють людині, в принципі, працювати, десь приблизно не більше ніж 20% людей з інвалідністю залучені на ринок праці. Але знов-таки, якщо дивитися глибше, то це дуже часто спостерігається так зване формальне працевлаштування, коли роботодавці в пошуках можливості виконати квоти, які визначені національним законодавством щодо працевлаштування людей з інвалідністю, шукають фактично людей, які формально працюють на підприємстві, але вони реально там не працюють. На жаль, ця ситуація достатньо поширена була і можливо, залишається. Тому перетворення, тобто я до того, що реальна кількість людей, які реально працевлаштовані, їх набагато менше. І це якраз, да.
Пане так. Перепрошую, перебила.
Ні, я якраз хотів сказати, що це якраз та можливість, яка дозволяє фактично перетворити цю формальність на реальність.
От в мене просто виникло запитання, а чому така мала кількість людей? Є якісь перестороги у роботодавців?
Ну, розумієте, важко про це говорити, але це із зрозумілих причин працевлаштувати людину з інвалідністю зазвичай складніше, ніж людину без інвалідності. В першу чергу мова йде про пристосування робочого місця. Не всі робочі місця, які апріорі створені для людей без інвалідності, можуть легко бути перетворені або пристосовані до працевлаштування, до праці людей з інвалідністю. Це процес, це вимагає відповідних вкладень, це вимагає відповідних втручання держави і допомоги на державному рівні. І багато країн з цим питанням достатньо успішно справляється, знов-таки за партнерства держави і приватного бізнесу. Я вже не кажу про те, що держава сама виступає найбільшим роботодавцем в країні, яка також може залучати людей з інвалідністю до роботи на тих місцях, де це можливо.
Пане Родіоне, згідно з цим дослідженням, про яке ми говоримо, Конфедерації роботодавців України, ось тут є така інформація, що за межами України на початок цього року перебували трохи більше 4,5 мільйонів українців. Як держава, на вашу думку, має боротися за повернення цих людей, цього трудового резерву?
То, знов-таки, відповідь і проста, і складна. Тобто, якщо просто, то держава повинна продемонструвати і показати, що тут зараз краще або завтра буде краще, ніж за кордоном. І це комплексний достатньо підхід, тому що це і безпекові речі, це і облаштування будинків, це і розміщення людей там, де в тих місцях, де немає зараз житла, це їхнє працевлаштування, соціальне забезпечення, заробітна плата. Тобто достатньо великий комплекс, про який необхідно думати вже зараз, тому що, знов-таки, миттєвого повернення людей, навіть якщо вони всі дуже сильно захочуть повернутися в Україну, не відбудеться. Багато з них, уже перебуваючи більше року за кордоном, вже призвичаїлися до життя за кордоном, діти пішли в школи, в дитячі садочки, люди почали працевлаштовуватися, працювати, не всі отримують тільки допомогу. І, відповідно, кількість людей, які легко можуть повернутися в країну, зменшується з кожним днем.
Пане Родіоне, ну а якщо от уявимо найкращі всі обставини, 4,5 мільйони українців повертаються додому, чи вистачить цієї цифри для відновлення держави, чи вистачить кваліфікованих кадрів для цього?
Гарне запитання. Хотілося б вірити, що так, але тут знов-таки необхідно дивитися, Що і як ми будемо відновлювати? Від порушення заводи в Німеччині не були відновлені, були зроблені, були поставлені нові. Відповідно, і я думаю, що в Україні приблизно має бути аналогічна ситуація. Багато підприємств, які з різних причин були або релоковані, або розрушені, вони просто будуть або відновлюватися з нуля, або взагалі не відновлюватися. І це виклик і до системи освіти, тому що нам достатньо в короткій перспективі може знадобитися абсолютно принципова нова структура робочої сили, в тому числі і, можливо, особливо професійної кваліфікації і професійної освіти.
Ну і ще один варіант розвитку подій, про який ви згадали, це запозичення робочої сили за кордоном. Як ви його оцінюєте?
Ну, знаєте, знов-таки, ми ж говоримо з точки зору європейської перспективи, ну і не тільки європейської. Є світовий досвід, коли країни достатньо успішно застосовували, застосовують активну міграційну політику, залучаючи кадри, залучаючи людей на внутрішній ринок праці. Це і Сполучені Штати, і Канада, і якщо брати ближче, це і Нідерланди, Швеція, Німеччина та ж сама. Це окрема політика, яка має бути реалізована, має бути визначені критерії, тобто яких людей нам, власне кажучи, хотілося б бачити на ринку праці в країні. Але знов-таки ринок праці має бути привабливий для тих людей, які мають сюди переїхати. І ми знов-таки повертаємося до питань безпеки, заробітної плати, соціального забезпечення, проживання і так далі.
Пане Родіоне, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу аналітику. Це був Родіон Колишко, радник Конфедерації роботодавців України. Власне, ось згідно з дослідженням Конфедерації роботодавців України, до війни чисельність робочої сили України становила майже 17,5 мільйонів людей. З початку повномасштабного вторгнення Росії ситуація змінилася. Вже на початку 2023 року за межами України перебувало понад 4,5 мільйонів українців, з яких більше 3 мільйонів – це жінки працездатного віку. Мільйон громадян був мобілізований на захист України. Ще понад мільйон – це люди, які залишилися на окупованих територіях. Загалом це понад 5 мільйонів людей, які потенційно могли б працювати над відновленням нашої країни.